Ворог не полишає спроб знайти слабкі місця в обороні безпосередньо на Чернігівському та Сумському напрямках. За інформацією командувача Об'єднаних сил оборони генерала-лейтенанта Сергія Наєва, у прикордонні фіксуються спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Аби наші військові могли ще ефективніше відбивати ці спроби і оперативно моніторити ситуацію, їм потрібна наша допомога.
Перше, це, що потрібно, це потрібно забезпечити зв'язок, щоб хлопці в умовах польових мали зв'язок, могли передавати інформацію і могли швидко реагувати. Тому зараз у нас є запит, він офіційний, я не можу його оприлюднювати повністю, да, я викладала на своїй сторінці. Потрібно три старлінки і два екофло для забезпечення живлення цих старлінків. А також нам дуже потрібні це дрон з тепловізором. Ось орієнтовна ціна дрону двісті сімдесят тисяч, це без урахування знижок, які, які можливо, а, а можливо і неможливо знайти, так? І ще дуже потрібні мавіки.
Квадрокоптери дають можливість зберегти життя нашим військовим.
Наші військові можуть бачити, чи є небезпека, чи варто туди йти, чи ні. Тобто це рятує життя і забезпечує, все ж таки підвищує рівень безпеки для громадського населення, для цивільних.
Наразі частину коштів на гарячі потреби вдалося зібрати, а якщо до кінця тижня зможуть зібрати ще двісті тисяч гривень, це дасть змогу закрити найактуальніші запити військових із Чернігівщини, які зараз перебувають як на Сході, так і на нашому прикордонні.
Те, що на схід є у нас два тепловізійні приціли, на один є сто п'ятнадцять тисяч, а там а, потрібно, ну, сто тридцять сім з доставкою, там сто сорок, так? От двадцять п'ять тисяч, я думаю, що це дуже реально, там за день, за два закрити. І поїде до хлопців Старлінки і два EcoFlow. Орієнтовна ціна це сто двадцять тисяч, Starlink десь двадцять одна тисяча кожен, а EcoFlow потужні десь тридцять. От, тобто десь там сто двадцять п'ять тисяч, двадцять вже у нас є. От я, це я не кажу про те, що ми збираємо на медицину, на інструменти, попутні збори, які невеликі, які люди дуже вдячні кожному. Ми дуже швидко закриваємо, це і шини для медиків, і інструменти, щоб для штурмовиків, щоб вони могли свої автівки самостійно ремонтувати, і кровоспаси, і опікуни, і аптечки. Тобто, якщо ми назбираємо двісті тисяч терміново, ми закриємо дуже швидко те, що у нас горить, і ми зможемо піти далі.
Доєднатися до збору можна будь-якою сумою. Реквізити для перерахунків ви можете побачити на екрані, а також в описі під відео. Навіть двадцять і двісті гривень наближають нашу перемогу та допомагають військовим стати більш оперативними та захищеними.